Є велика ймовірність того, що з Вовчанська наші сили змушені будуть відійти. Поясню чому. Це я не на інсайди покладаюся, це я виключно на об'єктивну інформацію, яку сам черпаю із відкритих джерел.
Угу.
Відкритими джерелами такими є, наприклад, супутникові знімки, які показують укріплення, їх видно з космосу, скажімо так, де пролягають лінії укріплень.
Так.
Так ось, є такий французький осінтер Клеман Молен, і він зробив таку, наніс на мапу ці супутникові знімки місця розташування наших оборонних укріплень. Вони лежать південніше Вовчанська. Вони лежать на висотах, є такий населений пункт, там Білий Колодязь, це панівні висоти на тому напрямку. Потрібно розуміти, що Вовчанськ – це місто безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією.
Так, якщо на карту навіть глянути.
Об'єктивно, щось там збудувати, щось там сформувати, якісь оборонні рубежі, укріплення. Це було надзвичайно складною задачею, адже починаючи від часу звільнення Харківщини, потрібно розуміти, що наші прикордонники не повернули контролю над кордоном. Там вони не зробили свої прикордонні застави, вони не сиділи там спокійно. Це фактично була собі така лінія фронту. По 5-7 кілометрів як з однієї, як з нашої української, так і з російської сторони, все прострілювалося. Прострілювалася артилерія, прострілювалася FPV-дронами, велася постійна аеророзвідка.
Угу.
Тобто це була така собі лінія фронту, абсолютно така ж сама, якою вона є на Куп'янщині, Часовому Яру або ж в районі Авдіївки. Відповідно, Вовчанськ виходить, потрапляв в цю, якби теж сіру смугу. Більш того, він ще в суперневигідному становищі щодо роботи військових через те, що він розташований в низині. Висота Вовчанська над рівнем моря складає 107 метрів. Він розташований у руслі річки Вовча.
Угу.
Це низовина. По відношенню до тих позицій, де наші війська, інженерні війська збудували ці укріплення, принаймні те, про що я кажу, якби можна бачити з космосу, то це десь приблизно кілометрів на 7-10 південніше на висотах у населеному пункті Білий Колодязь. Тобто, ймовірно, нам доведеться відступити з часом із Вовчанська, тому що цей дощ, знаєте, він надовго на Харківщині. Я маю на увазі ці бої, які там розпочали.
Василь, ви якраз десь на випередження, тому що я далі хотів питати, чому ось так легко зайшли в Вовчанськ, але справді, якщо глянути на карту, Вовчанськ просто практично на кордоні.